Шановні друзі, сьогодні вас чекає ще одна ломиголовка. Щось мене потягнуло на цей жанр. Написана така рівність. Десь нуль десять дорівнює сто двадцять два. Дозволяється між будь-якими числами поставити будь-які математичні дії, математичні знаки так, щоб, ця, щоб отримати правильну рівність. Латинські літери не дозволяється ставити, тобто косинус, логарифм не дозволяється. Латинські літери не можна ставити. Я поки, ну не поки, я от і придумав півгодини назад, і я ну, годину, да, я знаю два способи розв'язання. Я думаю, що ви цілком можете знайти більше. Тому натисніть паузу, спробуйте пошукати свої способи розв'язання, а я покажу свої. Перший спосіб, він, я думаю, знайдуть ті, хто минулу ломиголовку подивився, тому що, ну, в принципі, минула ломиголовка мене надихнула на цей спосіб. Значить, спосіб такий: нуль факторіал плюс один плюс нуль факторіал – це три. Факторіал цього – це шість. А дванадцять поділити на два, як не дивно, це теж шість. Це перший спосіб. Але якби тут був тільки перший спосіб, я, я, я б не, не знімав цей фільм. Є ще дуже цікавий другий спосіб, він, можливо, ну, не такий очевидний буде для тих, хто е, подивився перший фільм. Але я думаю, вчителі його знайдуть. Другий спосіб такий: нуль поділити на десять, це ж нуль буде, правда? А один поділити на двадцять два, це не нуль буде, це одна двадцять друга. Але якщо ми візьмемо цілу частину, то це буде нуль. Ну, я знайшов таких два способи. По-перше, прошу всіх, хто знайде інше, писати в коментарях до цього відео, це раз. І по-друге, моя основна, в принципі, так би мовити, задача в цьому фільмі була в тому, щоб показати вчителям і дати вчителям змогу складати аналогічні завдання для своїх класів, для своїх учнів, для математичних гуртків, для шкільних олімпіад. Хто знайде більше способів, той виграв. <laughs> Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал.